Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що після новин про провальний візит ЗЕУ США та останніх заяв та дії ЗАЛУЖНОГО літак одного із олігархів України приземлився в Москві. Пишуть, що там бачили Кучму. Невже будуть переговори? Літак Патрушева також повернувся із США. Невже саме через це свого часу зняли нашого генерала? Відправляють Кучму, який залив ракети, літаки та нашу зброю, домовлятися про мир. Утилізація першої Х-22 на авіабазі Озерне в рамках програми спільного зниження загрози США зі скорочення військової загрози 23 жовтня 2004 року, а деякі взагалі передавались Росії. Прямо зараз такі ракети летять на Україну, пише телеграм-канал Діти Катарсису. Нагадаємо, 1999-2000 роках президент Кучма ухвалив передати Росії 8 стратегічних бомбардувальників Ту-160 і 3 бомбардувальники Ту-95, а до них 581 стратегічну крилату ракету Х-55. Нині сумно відомо, як калібр ці ракети здатні вражати на дальність 3,5 тисяч кілометрів. Як стало відомо з розшифрованих плівок Мельниченка 1999 року, Путін, тоді ще прем'єр-міністр РФ, надав Леонідові Кучмі, який домагався переобрання на другий термін, велику фінансову допомогу. Йшлося про кілька десятків мільйонів доларів. Рух величезних коштів здійснювався через Нафтогаз. В ньому брав участь відомий Могилевич. Утворилася мережа Нафтогаз, Газпром і посередники між ними. Це був механізм для винаймання коштів з торгівлі газом. Йшлося про десятки мільярдів і їх використання для підкупу вищих посадових осіб в Україні, відкатів представникам Кремля тощо. 2000 року в Україні перекинули вже щось Путінові на допомогу в його передвиборчій кампанії. Велику роль у цих транзакціях грав преслуватий Бакай, напівписьменний тип, який на початку 1990-х, як кажуть, пиріжками десь на Західній Україні торгував, а відтак очолив Нафтогаз. Транзакції йшли через футбольний клуб ЦСКА, через Грецію тощо. Внаслідок цих транзакцій виникла велика недостача, і у цей час Путін висунув вимогу віддати Росії згадані стратегічні бомбардувальники. Щоб якось пояснити, чому їх віддають Москві, вигадали, ніби Нафтогаз заборгував Газпромові суму порядку 200 мільйонів доларів. І ота 8 Ту-160, 3 Ту-95 і 581 ракету віддали нібито в рахунок погашення боргу Нафтогазу. Віддано їх фактично даром, бо за оцінками 2006 року кожен з цих бомбардувальників коштував мінімум 300 мільйонів доларів. Оцінка занижена, ймовірно, кожен з них коштував значно більше, може навіть мільярд доларів. А нині отими самими ракетами з отих самих бомбардувальників Росія завдає варварських ударів по Україні. І тепер у другого президента України Леоніда Кучми вистачає сміливості піаритися на героїзмі Українців. У конфліктах сучасного цивілізованого світу зазвичай намагаються шукати рішення він-він прийнятого результату, коли тією чи іншою мірою перемагають усі, немає переможних чисто. Це не наш випадок. Набагато приніс горя, руйнування і жахіть на нашу землю Путін. Убито сотні українських дітей. Не знаю, як після цього шукати компромісу. Градус уже піднято так, що в цій війні переможець може бути лише один, і я вірю, що саме ми будемо цим переможцем, заявив він. За його словами, для України не прийнято залишати свої землі, а головне своїх людей під окупацією. Для російської влади не прийнято мати в очах свого населення та заходу вигляд невдалих та лузерів. А саме це, на думку Кремля, означав би відхід з окупованих земель. Кучма зазначив, що кожна зі сторін розраховує на власне посилення. Що далі, то більше західної зброї буде у нас, але ж що далі, то більше результатів різних мобілізаційних заходів та переходу економіки на військові рейки розраховує отримати і Росія, вважає Кучма. На його думку, не треба розраховувати на те, ось-ось помре Путін, що санкції ось-ось економічно б'ють Росію, що російський обиватель раптом прозріє і вийде на антивоєнний протест. Нічого такого не буде. Україна має битися і вирішити все на полі бою. Кучма не вважає, що війна незабаром закінчиться. Те, як Путін гарячково збирає по тюрмах армію, а по східних автократіях зброю, свідчить про те, що він усе ще хоче вигризти якусь перемогу, сказав він. А що думаєте щодо Кучми ви? Зазначимо, у серпні та вересні Україна вчергове піддалася масованій атаці московицькими дронами і ракетами. Багато великих міст, включно з Києвом, постраждали через падіння незбитих і уламків збитих ракет і дронів. Загалом за два останні місяці перед очима така картина. В Дніпрі горить торговельний центр, є постраждалі і загиблі. У Харкові зруйновано житловий будинок, лікарня, промислові об'єкти і загиблий. У Львові також зруйновано житловий будинок, як і в Одесі та Конотопі на Сумщині. В Києві є кілька районах також є руйнування. Пожежу знову постраждала станція метро Лук'янівська, палає складське приміщення на Подолі, де є постраждалі і де ще шукають трьох працівників складу. Всі ці страшні наслідки московицької атаки почали з'являтися в мережі практично відразу після влучань. Питання: усі ці любителі викладати фото і відео повні ідіоти чи свідомі зрадники, які навмисно допомагають ворогу зрозуміти, як коригувати свої удари по Україні. Якщо ідіоти, то їхню сміливість треба ж мати сміливість, щоб викладати в мережу влучання, знаючи, що таких людей знаходять. Треба використовувати з користю, мобілізуючи їх у військо, щоб не дарма розтрачували свою мужність. Якщо працюють на ворога, то треба жорстко карати, щоб у інших любителів грошей не виникало бажання працювати на московитів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.